Вітаю вас, друзі! Сьогодні 26 квітня. Хотів би, щоб ви цю дату запам'ятали, тому що сьогодні, врешті-решт, очільник Китайської Народної Республіки знайшов час переговорити телефоном із президентом України Зеленським. Про цю розмову дуже довго говорили, дуже довго на неї очікували, і от вона сталася відомі, стали перші подробиці. Але спочатку лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, ну і, звісно, поширюйте це відео друзям. Буквально годину тому президент Зеленський у своєму твіттер повідомив про те, що провів дуже тривалу, змістовну телефонну розмову з головою Китаю Сі Цзіньпіном. Про деталі нічого не говорилося з боку України, зокрема. Він сказав, що вірить, що ця розмова із Сі Цзіньпіном була дуже важливою. Він вірить в те, що призначення посла України в Китаї, до речі, з'явиться наш тепер посол України в Китаї, що призначення цього посла стане наступним кроком, потужним кроком для налагодження відносин. Ну, попередньо варто згадати історію про те, що Сполучені Штати Америки навіть після візиту очільника Китаю до Москви говорили, що вони не заперечуватимуть, якщо Зеленський поспілкується із Сі Цзіньпіном. От така телефонна розмова відбулася, а Сі Цзіньпін тоді говорив, що я поговорю з Зеленським тоді, коли буде слушна нагода. Ну, слушна нагода вже сталася. Окрім того, стало відомо на даний момент, що Пекін направить свого спеціального представника з євразійських справ до України та інших країн для проведення поглибленого спілкування з усіма сторонами з питань політичного врегулювання кризи в Україні. Ну, це заявили, зокрема, Міністерство закордонних справ Китаю після розмови Сі Цзіньпіна з Зеленським. Ну, відтак можна зробити висновок, що основним предметом і темою основної перемовин цих телефонних, звісно, було питання припинення війни Росії проти України. Поки що складно говорити, в якому форматі це може відбуватися потім, да, ну от у випадку, да, якщо. Але що відомо стало ще на даний момент про те, що Китай заявляє про те, що він чіткий та послідовний у своїй готовності розвивати двосторонні відносини та стратегічне партнерство. Вибачайте зараз за протоколізм, ну і інше просто вам розповісти не можу, не хочу, знаєте, тут вдаватися до якихось конспірологій, про які, власне, нікому нічого не відомо. Ну і Китай не буде сидіти, склавши руки, як він каже, не підливатиме масло у вогонь і тим більше не використовуватиме ситуацію для власної вигоди. Ну тут, звісно, можна лише посміятися. Поряд із тим, офіційне видання найпотужніше китайської влади в Китаї Ксінхуа написало, що Сі Цзіньпін схиляв Зеленського до діалогу та переговорів. Діалог і переговори є єдиним життєздатним виходом із української кризи. Саме так Китай та китайські ЗМІ, наголошую, називають вторгнення Росії в Україну, на превеликий жаль. Тут риторика не змінилася, але я не поспішав би посипати, знаєте, попелом голову собі і тут накидати незрозумілих речей зараз на цю всю історію, тому що за нею треба буде послідкувати. Чому, друзі, пояснюю.
Для мене абсолютно очевидним є те, що на даному етапі існують певні домовленості між Сполученими Штатами Америки і Китаєм саме для того, щоб вони сприяли, має на увазі Китай, припиненню війни Росії проти України. Як мінімум, сьогодні вже пролунали заяви від усіх високопосадовців Сполучених Штатів Америки та українського керівництва, що Китай не постачає Росії зброю. І таких фактів не встановлено. Тобто вони фактично зараз дуже, як на мене, мудро і правильно вчиняють, використовуючи Китай для власних цілей. Ще раз наголошую, Джозеф Байден і все керівництво США не було проти цієї телефонної розмови. Звісно, ще ми реакцію почуємо, але поки що слідкуємо за цими подіями. Вибачайте, що інформації не так багато, вона буде цікава, тому підписуйтесь на мої соціальні мережі Viber, в Telegram, там все оперативно і дуже швидко і максимально коротко. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна і не забудьте підписатися на мій YouTube канал.